Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сезон овочів в самому розпалі. Тож готуємо овочевий тако з начинками. Начинку можете вигадати будь-яку захочете, а я зараз вам покажу, як ми приготуємо тако. Для цього нам потрібно насправді цукіні або кабачок, морква і картопелька. Ось це все зараз натираємо і покажу, що робимо далі. Так, кабачок. Так, і картопелька. Для неймовірного смаку твердий сир. Тут обирайте легкоплавкий, щоб він окутав кожний овоч. Так, сіль і перець. Тут можете використовувати улюблену якусь спецію чи приправу. Обирайте за смаком. Я хочу нейтральний смак. Ну і для того, щоб це все скріпити, 2 яйця на таку кількість. Є. Все це гарненько, гарненько перемішуємо. Бачите, яка яскрава, яскрава краса в нас тут вийшла. І тепер деко з пергаментом викладаємо. З цієї кількості зазвичай виходить десь 4 тако. Зараз покажу. Ось так. Викладаємо, викладаємо, приминаємо, приминаємо гарненько. І ось таким чином формуємо коло. Так, зробили, розрівняли і все. Духовочка в мене 180 градусів, верх-низ конвекція. Відправляємо, буде 2 дечка. Ну, а поки готуються наші овочеві тако, ми підсмажимо курочку, бо я хочу начиночку зробити з куркою. Тому ось такими тоненькими шматочками нарізаю куряче філе і будемо смажити. Пательня, олійка, хай небагато олійки. Так, щоб підсмажити філешки.
Бачите, яка краса. Хай гріється. Викладаємо курочку, бажано в один шар, щоб вона смажилась, а не тушкувалась. Так, ну і, звичайно, сіль і перець. Так, смажимо до готовності з двох сторін і викладаємо в тарілочку. Так, підсмажили першу партію, перекладаємо до тарілочки. Ось так, смакота. І досмажимо другу. Ну що, побачимо, що тут у нас. Ох, яка краса! О! О-о-о-о-о. А, гаряченька, гаряченька. Мабуть, що потрібно, щоб вони трішки підохололи. О! А. Так. Поки наріжемо овочі, поки охолоджується, я хочу, в мене буде рукола, курочка, ось буде помідорчик, наріжу його тонкими такими слайсиками. Так. І буде в мене ще червоне є і жовтий перчик. Все це підготую, поки вихолоджується тако. Так, ну і раз у нас з вами вже ця історія овочева і правильне харчування, тому ніяких майонезів і кетчупів, звичайно, а буде йогурт і зелень. Ваша улюблена в мене кінза. Так, заправочка йогуртова є, начинка є, ну і овочева така є. Зараз будемо збирати. Трішки вже охолола ця вся історія. Ось так. Погляньте, яка вона гарнесенька, ой, тонесенька, а смачнесенька. Так, і що тепер? Ложку заправки йогуртової. Ось так. Тепер рукола. Руколка. Так.
Ось така наша підсмажена курочка, помідорчики і жовтенький перчик. Ось така неймовірна краса. І хочу ще трішки заправочки. Все. Тако готовий. О, ось така неймовірна краса і смакота в нас вийшла. Ой, гляньте, лишень погляньте. І тепер я готова це все смакувати. І перчик. Ай. Це просто неймовірно смачно, а корисно. Нема взагалі мови. Тож, готуйте, смакуйте, дзвіночок, вподобайка, коментарі і повертайтесь, бо тут дуже смачно.